Осенку, ну, як сьогодні зіграли. Пропорит свій! Я знаю, він проскочив. Ні, не проскочив. Майкі, не змійка. Та замовкни. Тато з дідусем давно не розмовляють, а мама мріє їх помирити. Дідусь, це наша родина. Не можна отак взяти і відвернутись від нього. Скот ми знову летимо на місяць. Нас тренуватимуть астронавти ветерани. А я думав, динозаври вимерли. Один з них точно не приїде. Дід готувався до останнього польоту на місяць, але не полетів. Я хочу знову об'єднати нашу сім'ю. То придумай щось. Я нічого не чував. Наступного року вони помирились, хоч не бачились цілу вічність. Ура! Я міг би сховатися в ракеті і полетіти на місяць. Чувак, місяць. Он там я застряг. Йдіть без мене. Я жертвую собою задля місії. Дякую. Не кидайте мене. Ти проберешся на пускову платформу, а звідти у ракету. Що це ви тут робите? Хто там твій син і його подружка? Що? Ви Вони Вони не подружка. подружка. нема за на тому задачі цього! Класняк! Запуск двигунів. Діти, що ви накоїли! Ой-ой! Пригоди! Ого! Ху -ху! Стартують за три, дві, одних. В нас, діти, важлива місія. Космічна місія. Ха, лише друзі. У січні 2016-го.